У Слов'янську віряни Римо-католицької церкви зібралися на богослужіння до свята Хрещення Господнього.
Отця і Сина, і Святого Духа, нехай зійде на вас. Ми вшановуємо цей день, коли Ісус Христос охрестився в річці Йордані, прийшов на цю землю. Тому в цей день ми також святимо воду і окроплюємось неї, або навіть освячуємо її в озерах чи річках. І є така традиція, що хто омиється цією водою, то навіть не буде хворий. Отримаємо покроплення водою в цей день водохреща Богоявлення.
Отець Віктор каже, на сьогодні багато прихожан церкви виїхали в евакуацію. На богослужіння приходять місцеві, військові та волонтери.
Сьогодні нас не дуже є багато, але дуже святкуємо цей праздник разом із тими, які залишилися, і також із тими, котрі захищають нашу батьківщину.
Ганна приїхала на богослужіння із Краматорська. Каже, переїхала на Донеччину із Вінниччини 40 років тому.
Наша капличка і у Краматорській є, і в Славянській. Ми, як сьогодні у нас таке свято велике хрещення. Ми приїхали сюди посвятити водичку.
Наскільки важлива роль церкви сьогодні, в часі під час війни, церква завжди є з людьми, вона ніколи її не залишала, а особливо в важку годину. І церква завжди допомагає зі своєї сторони не тільки молитвами, щоб всі люди доброї волі, нема різниці якої конфесії, могли отримати хліб насущний і все, що потребує.
Окрім Слов'янська та Краматорська, каже отець Віктор, римо-католицькі священики їхньої церкви проводили богослужіння у Покровську та Бахмуті, доки там дозволяла безпекова ситуація. Вікторія Алексєєва, Артем Степанов, Суспільне новини Донбас.